Дівчата, для прикладу, це суперстійка помада. Суперстійка помада для губ і тональний крем з фіксацією – це фактично одне і те саме. Вони працюють за рахунок літучих силіконів, які випаровуються і формується плівка. Плівка на губах або плівка на шкірі. Так от, тонуючий засіб з фіксацією, в ньому чудово все, окрім того, що він підкреслює текстуру. Дрібні зморшки, лущення, певні недоліки, локальні недоліки шкіри буде видно. І засіб, який формує плівку, тобто суперстійкі тонуючі матові засоби, вони не можуть бути тонкими, делікатними і непомітними на шкірі. Але, безперечно, вони переживають жару, вони гарно працюють на свадьбах влітку, на випускних, вони дійсно тримаються на шкірі 24 на 7 і вони чудово замазують і маскують будь-які недоліки. Це одні з найщільніших засобів, і якщо у вас явно виражені недоліки шкіри і вам обов'язково треба їх замаскувати, ретельно замаскувати, то це ваш вибір. Але якщо ви 40+, якщо у вас немає явних недоліків на шкірі і ви хочете отримувати ефект делікатного покриття, ефект голої шкіри, зволоженої, доглянутої, люксової, то суперстійкі тональні крема, матові суперстійкі тональні – це не ваш вибір. Ми звертаємо увагу на так називаємо сатинові фініші. Що це може бути? Найпоширеніше – це BB крема, CC крема і кушони. Вони залишаються рухомими. Приклад – звичайна класична кремова помада в тубусі. Звичайно, всім добре відома, яка може липнути до чашки, але не робить корку на губах. Тут така сама історія. Вони можуть липнути до телефону, але шкіра з ними залишається зволоженою і доглянутою. Чим же відрізняється кушон BB і CC? Ну, по-перше,